Все. Корупції в Україні більше нема. І з такими чудовими новинами я повертаюсь до вас на ютуб в оновленому форматі. Підтримуйте, будь ласка, його лайками, репостами та, звісно ж, коментарями. Отож, президент Зеленський остаточно, можливо, навіть назавжди, поборов корупцію. Відбулося це, як ви чудово розумієте, з допомогою керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а можливо, тільки завдяки Єрмаку. Ви спитаєте, коли сміятись? Я скажу: ніколи. Ну, точніше, сміятись то може колись і можна буде, але точно не зараз. Я вам серйозно кажу, Зеленський і Єрмак побороли корупцію. Як я це зрозумів? А ви подивіться, скільки новин про боротьбу з корупцією зараз виходить щодня. Одна, максимум дві. І то йдеться про випадки якогось ледь не побутового рівня. Зараз ситуація така. Антикорупційний десант по українській землі пройшов, змів все на своєму шляху, і зараз уже тільки проводиться зачистка окремих корупціонерів, які загубились в лісах українського правосуддя, але через неможливість красти самі виходять на дороги і здаються. Саме так все виглядає, принаймні в порівнянні з тим, що ми спостерігали 3-4 місяці тому. Принаймні, якщо вірити стрічкам новин. Ну згадайте, як кожного дня ми відкривали ці стрічки і ледь не втрачали свідомість, коли її читали. То якась мсечка, перепрошую, мсекиня із пачками грошей, які вилітають у вікно, чи змиваються в унітаз, чи лежать на дивані разом з її чоловіком. То одеський воєнком, який постійно десь знаходить півмільярда гривень і намагається вийти під заставу, то яйця по 17 гривень для Міноборони, то син Баканова, прилаштований в СБУ, то молодий генерал-прогульник у Міністерстві внутрішніх справ. Словом, кожного дня по кілька разів просто хотілося плакати. Але зараз всього цього нема. Як рукою зняло. Вже місяць як настрій набагато кращий. Згодні? Напишіть у коментарях, якщо у вас теж таке враження. А якщо ні, то тим паче напишіть, чому не згодні. Бо я особисто останнім часом відчуваю приплив любові до суспільства, в якому живу. Доволі потужний прилив, можливо, навіть незламний. Бо я живу в світі рожевих поній та ілюзій того, що з корупцією справи в нас набагато, на десятки порядків краще, ніж ще півроку тому. І я пов'язую цей фантазійний екстаз із тим, що прес-служби українських антикорупційних органів попросили публікувати менше новин про боротьбу з корупцією. Бо, судячи з усього, наші з вами палкі українські серденька просто не витримували того натиску державної боротьби з корупцією, помноженою на прозорість та свободу інформації.
Давайте відверто, всередині 24-го року ми ненавиділи свою владу, і пік цієї ненависті припав саме на розкриття найгучніших справ та публікацію новин про це. Ми ненавиділи Єрмака та Зеленського за те, що хтось крав, за те, що хтось не крав, бо коли хтось не крав, це викликало ще більше підозр, ніж коли хтось крав. Ми ненавиділи їх після публікацій про те, що одного корупціонера спіймали на гарячому, іншому вручили підозру, а у справі третього почалися судові слухання. Кожна новина про антикорупційні процеси була наче ножем по серцю. А тепер жити набагато легше. Нема новин, нема проблем. Ну, принаймні, немає нервів. Такий от парадокс. Я хочу підкреслити, що я в цьому відео не буду розбирати, справедливою була чи є ненависть до Зеленського, до Єрмака, до Порошенка чи до Гройсмана, чи несправедлива. Але пройти повз цей парадокс, який я спостерігаю перш за все за собою, за своєю інформаційною бульбашкою, я не можу. Скажіть чесно, ви досі думаєте про те, а хто такий Гройсман? Отож, уявіть собі, країна, яка вистояла один на один із Росією в перші 20 років свого існування, при тому, що скільки вони нам сюди експортували корупції і конкретних корупціонерів, в окремих галузях росіяни своєї мети в Україні досягли. Ну, наприклад, битву за роззброєння української армії російська корупція в українського сектору безпеки та оборони виграла або майже виграла. Армію ми розтягли майже повністю. І війська приспали майже повністю. Лише 6 тисяч боєздатних солдатів із технікою. По суті, одна бригада готова до бою в нас були станом на початок 2014 року. Ну, принаймні, тодішні українські лідери в цьому нас переконували. Але зрештою, Майдан, який зі зброєю в руках переїхав на схід, був значно чисельнішим і, зрештою, дав достойний бій російській армії. І, зрештою, сформував кістяк нових українських збройних сил, ну або оновлених збройних сил. При цьому, знову-таки, оцінку подіям 14-х років дасть історія, а не я сьогодні. Зараз ця сама битва продовжується і є набагато більш запеклою, ніж тоді. Хоча в цілому українська армія була відтоді реанімована, треба віддати належне. Ну і при цьому Росія намагалася свої корупційні пазурі запхати в усі, в тому числі інші галузі нашого життя. Їм дуже було потрібно, щоб ми стали недолугою, напівсліпою, напівсонною, напівдержавою, якій Москва могла тільки дати понюхати щось там, якийсь прикорм, і ми мали йти на запах і виконувати всі їхні забаганки. Ну, як, наприклад, зараз відбувається у Придністров'ї, у Білорусі, як довго було в Вірменії і багатьох інших країнах пострадянського блоку. Тобто я це все до чого? Окрім, ну, скажімо так, стандартного, середньосвітового міжнародного рівня корупції, ну, того рівня, який є в усіх державах, У нас ситуація погіршувалася ще й через сусіда, який постійно нам підсовував своїх підгодованих Януковичів, Фірташів, Новинських і так далі. Тобто, ну, взагалі-то, якщо так подивитись, за великим рахунком, перші 33 роки української незалежності показали, що ми з вами великі молодці, і нам не варто звинувачувати в усіх своїх бідах лише самих себе. Але так, з корупцією боротися варто, і варто боротися набагато більш жорстко, ніж зараз. Які методи треба застосовувати, ну про це поговоримо в окремому відео. Ну, з іншого боку, а як боротися, якщо кожна справа, про яку нам розповідають, у нас викликає таку бурхливу реакцію? На відміну від вас, я не є експертом із ведення антикорупційних воєн. Я не експерт у тому, як поєднувати боротьбу з корупцією зі свободою слова під час повномасштабної війни. І взагалі, на відміну від більшості користувачів українських соцмереж, я не перемагав у Третій світовій війні, яка ведеться на 158 фронтів. Тож я не знаю, якою точно має бути ідеальна державна політика регулювання звітності і прозорості в галузі боротьби з корупцією. Але щось мені підказує, що цей напівприкручений вентиль, оці фільтрування прес-релізів і новин, якщо взагалі це є з боку державних антикорупційних органів, якщо це не якийсь збіг обставин і не галюцинації українського журналіста, то є враження, що це саме зараз нам, пробачте, але допомагає. Допомагає не гризти одне одного і об'єднуватися. Ще раз пробачте. В мене таке враження, що навіть щось подібне ми спостерігаємо зараз і в питанні критики військового керівництва. Ну от у нас останнім часом було модно критикувати військове керівництво середнього і високого рівня. Восени було дуже багато дописів, багато емоцій, багато криків про допомогу. І я впевнений, що часто справедливих криків. Але, вочевидь, в якийсь момент ми досягли якоїсь межі або дна, якщо хочете. Я навіть пам'ятаю коли. 24 грудня. Тоді ми вперше за довгий час зупинилися і поставили самі собі запитання, а чи ця критика нас посилює, чи вона нас навпаки послаблює? Згадайте, перший рік-два повномасштабної війни ми були вкрай обережними в цьому питанні і взагалі нікого ніхто не критикував. Але на третьому році ми поступово впадали в іншу крайність і наприкінці грудня досягли, так би мовити, дна і водночас відчули під ногами ґрунт.
Критика не те щоби припинилася, дехто після цього навіть ціле розслідування викотив, яке, до речі, обговорювалося на ставці головкомів і вже має вплив. Але градус емоцій в ході критики всі значно знизили, і це, судячи з усього, хороша ідея. Справа в тому, що після початку повномасштабного вторгнення в Україні залишилася свобода слова. Можливо, для когось це сюрприз. Але, по-перше, цензуру ніхто не запроваджував, хоча українське законодавство саме це і передбачає. А по-друге, де-факто, якісь окремі спроби придушення свободи слова, вони, якщо і були, то їх доволі швидко зупиняли. Хто розголосом, а хто зверненням до міжнародних партнерів. Тобто, свобода слова в Україні була і залишається обмеженою лише, або перш за все, внутрішньою цензурою кожного, хто готує матеріали для ефірів, хто працює редактором або хто пише якісь дописи у Фейсбуці. Принаймні, про свій досвід і досвід колег, з якими я про це спілкуюся, я можу свідчити саме так. І це при тому, що і в мене, і я впевнений, у багатьох із вас, до початку повномасштабного вторгнення було геть інше уявлення про свободу слова в країні, де діє воєнний стан. Я, наприклад, собі уявляв, що в нас усіх позабирають машини, половину жінок відправлять на заводи, а всіх чоловіків на фронт, як під час Другої світової. Але ж ні. Виявилось, що під час повномасштабної війни проти Второї армії міра тут, в Україні, багато чого можна. Прям дуже багато чого. Навіть інколи здається, що занадто багато чого. Водночас, деколи дуже хочеться цими можливостями скористатися. Та, на жаль, скористатися всім можуть не всі. Сили оборони України продовжують боротьбу на фронті 24/7. Я дуже прошу допомогти 5-му стрілецькому батальйону 28-ї бригади придбати штучку, яка дуже допомагає вести цю боротьбу. Ми вже майже закрили збір на Бабу Ягу. Залишається лише 9 тисяч. Я дуже прошу вас перейти за першим посиланням в описі до відео і допомогти закрити збір на неймовірно важливий, потужний і незламний дрон. Щодо решти запитань, які, вочевидь, залишаються у багатьох із вас після перегляду цього відео. Я свідомо не торкався сьогодні того, який в нас рівень корупції, хто винний, хто більш винний, хто менш винний, коли все почалось, коли все закінчиться, Зеленський, не Зеленський, Єрмак, не Єрмак. Це все теми для окремих відео, і в тому числі ці теми розкриті у багатьох попередніх відео на моєму каналі. Якщо ще не бачили, запрошую вас до перегляду. А в цьому відео я вирішив поговорити з вами про той етап повномасштабної війни та етап дорослішання української нації як такої, на якому ми з вами навчилися не рвати на собі волосся і не вбивати самі себе ненавистю, презирством, гординою чи іншими потужними відчуттями.
Виявляється, що цей темний наш бік, він не такий вже і незламний і потужний. І я щасливий, що ми, тобто Україна, стаємо трошечки дорослішими. І я щасливий і вдячний силам оборони України за те, що маю можливість жити в такій країні із такими людьми, як ви, як ми всі. Підтримайте цей український контент лайком і коментарем, а канал підпискою, якщо не складно. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!